А на цю сцену вже готовий вийти наступний наш учасник. З міста Чернівці до нас приїхав Никифорак Сергій. Зустрічаємо.
Всім привіт, друзі! Як настрій? Давайте активніше.
Привіт, привіт! Ой, одразу з позитивним
Супер настрій!
Чудово.
зарядом.
Радий вас бачити.
Навзаєм, навзаєм.
Чудовий ведучий, чудові коміки, зал. Ці оплески ще раз для вас.
Дякую.
А, і ви чудові.
Спасибі. Ви вийшли так класно, така зразу енергія якась.
Да, трохи аж, да. Мене око попустило, да, мізинець перестав німіти. Клас. Позитивна енергетика.
Сергій, ви прийшли з жартами, зі стендапом.
Е, як вам сказати? Я розказую історії, ті, що в мене були в житті, бо тому що я родом з села взагалі.
А з якого?
І ой, то Косівський район, Івано-Франківська область. Трошки гуцул.
Угу.
Дуже хотілося б почути ці історії. Якщо ви, Сергію, готовий?
Завжди.
Хвилина починається прямо зараз. Поїхали.
Працюю в ресторані, нещодавно до нас прийшла мама з коляскою. Кажу, допоможу занести, кличу колегу. Беремо колясочку, і чогось у якийсь момент у мене виривається фраза. Так, але заносимо головою вперед, а не ногами. А мій колега ще добиває, каже, та ж ми заносимо, а не виносимо. Дивлюсь на ту маму, думаю, нам капець. Ні, а вона рже, каже, хлопці, несіть як хочете, у мене є ще одна. Я одружений. Це для мене трошки горе, бо я одружився в двадцять один. Скажете, дебіл? Да, дебіл. По зальоту? Ні, не по зальоту, скажете, точно дебіл. Після того ми почали жити разом втрьох, в неї був кіт. І я зрозумів, що не можу займатися сексом, коли дивиться кіт. Бо раз під час сексу з дружиною відвертаю голову вправо, а з темноти на мене палять два прожектора. І я зловив себе на думці, що в якийсь момент той кіт піднімає табличку і каже: експресія, три, старанність.
Дожав! Дожав тих коміків. І заробляєш дві тисячі гривень.
Такий своєю маленькою лапкою, такі маленькі таблічки, які цими лапками сам робив.
Не в хвилину скажу, але дуже довго вагався, чи їхати на «Розсміши коміка», але приїхав, бо зрозумів, що це передача для женатих чоловіків. Ну, треба протриматися всього п'ять минут, плюс після кожної минути є перекури.
У тебе є, я нагадаю, дві тисячі гривень. Ти зараз можеш виграти п'ять.
Погнали.
Хвилина для тебе.
От. І той такий кіт, я собі представляю, піднімає ту табличку, каже: експресія, три, старанність, чотири, тривалість, один. Скажи на тому дякую. І раз навіть було, коли кіт на то дивився, він почав блювати шерсть. Чесно, стало обідно. Мені ще дуже обідно стає, коли жінка мене просить сфоткати, бо я з нормального чоловіка зразу стаю бараном криворуким, обрізав ноги.
От дружина народила, і я був присутній на родах, і тоді зрозумів, що таке правильний тайм-менеджмент. Правильний тайм-менеджмент на родах – це впасти в обморок на початку, щоб до народження дитини мене відкачали. Дуже довго думали над ім'ям, бо зараз модні Скарлетт, е, там Джесіка, я ржу, Джесіка Геннадіївна. Це то саме, що в Америці би називали нашими іменами. Петро Джордан, Іван Сміт. Чесно, звучить як гоблінський переклад, того свою я назвав по-простому, по-гуцульськи, по-нашому – Хіната.
Як я? Хіната Сергіївна.
п'ятдесят дев'ята секунда.
Валік, я з дружиною женатий сім років, а вона народила тільки зараз. Я встигаю в останню секунду.
Ха-ха, красавець. Засміялась Леся Іванівна. В тебе вже є п'ять тисяч гривень, з чим ми тебе і вітаємо, але є і можливість виграти десять тисяч гривень.
Дякую, дякую. Е, погнали, друзі, що ви?
Давайте оплески залу, підтримаємо Сергія.
Після родів я поняв, що в лікарні потерявся, коли треба з усіма розрахуватися. Медсестри тисяча п'ятсот, анестезіолог дві тисячі, лікар дві з половиною тисячі. Приходить акушерка, каже, дівчинка три шістсот. Я кажу, що так дорого? У мене лише п'ятдесят євро, може завтра гривнями занесу. Вона каже, ні, батя, успокойся, то вага. Мені зразу стало легше. Гендер-паті ми з дружиною не робили, бо там не було жодної інтриги, в будь-якому випадку я був би синій. Дуже переживав, коли переїхав в місто, що використовую багато діалектів, але з часом зрозумів, тут є свій плюс. Ти можеш кого-небудь обізвати, він то не пойме, що скаже дякую. Припустим, о, Пігой, здоров, Пігой, що ти? Пігой у мене у селі – це нагуляний син від сусіда. Свою жінку перших півроку я називав «ти моя кутюга, ти моя кутюга маленька». Кутюга – це старий бродячий пес. Я її так називав, доки...
Ти ви хитра людина. Ти моя котюга. Ой, дякую, прикинь.
Ну, я вже докажу, бо я забираю десятку, треба хоч ліжечко відбити. Потім вона загуглила, і кутюгу став я. Місяць спав у коридорі, доїдав за нею.
Ти готовий забирати гроші?
Та,
І думати не треба.
жінка мене вб'є.
Сергію, ми тебе вітаємо.
Дякую.
Дякую.
Ти, ти стаєш переможцем і отримаєш десять тисяч гривень.
Безмежно радий вас бачити. Дякую вам, дякую, дякую. Бо там коліки почалися, вона мене вб'є. Дякую.
Передавайте їй привіт великий.
Успіхів!
Друзі, безмежно круто. Це моя була дитяча мрія. Всі, хто має бажання розвиватися в гуморі, приїжджайте, кайфуйте. І, звісно, слава Україні!